Наука, занурюючись в матеріальний світ, в елементарні частинки, провалюється в елементарну порожнечу. Там немає нічого, тільки інформаційні коди скрізь. Творець створив весь світ із нічого. Святе Писання каже, що з нічого створено все. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Слово – це божественна свідомість, божественна думка. Слово було у Бога. Бог – первопричина всього сущого. Все через нього почало бути, все їм і для нього створено. Слово несе інформацію, або, як вчені говорять, код про всю світобудову. Бог, Творець, тримає все своїм словом. Його слово і є той інформаційний код, над яким б'ються всі вчені. Весь навколишній світ Бог тримає шляхом впливу на них інформаційного коду. Цей код – Слово Боже, це код вічного життя.